Всім привіт! Моє ім'я Вікторія і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Я думаю, з назви цього відео ви вже зрозуміли, про що сьогодні піде мова. І трошечки хочу розповісти про структуру цього відео. На початку відео зараз я вам покажу огляд на декілька наборів. Це мої найближчі старти, які я збираюсь от-от вишивати. А потім, вже, звичайно ж, покажу вам ці готові роботи, які будуть вишиті по цим наборам. Покажу також, які в мене були до цього наборчики вишиті від цього виробника. Їх небагато, але все-таки. І також покажу ще набори, які є в мене в запасах, які я планую вишити в майбутньому. І може на кінець, як завжди, коли я роблю такі відео, я додаю декілька скрінів з моїми такими от хочушками від даного виробника. Так, давайте покажу вам наборчики, які я зараз буду відкривати. Ну, я їх вже відкривала, бо знімала для Instagram коротенькі відео, фото, так, робила. Ну і зазніму тепер для YouTube. Ось таких два наборчика я буду вишивати. Ось така смачненька, солоденька, соковита грушка. Це в нас такий вже, можна сказати, старенький наборчик, так, <laughs> судячи з номеру набору. А це ось нещодавно новиночка, буквально останні новинки, ось такий от маячок цікавий. Я обожнюю вишивки маяки, в мене вже не одна робота вишита, і залюбки вишию і цього красення. Але розпочну вишивати саме з цієї грушки. Я обожнюю груші, дуже часто собі їх купую і залюбки ними смакую. І от буде в мене ще і вишита така гарна грушка. Так, давайте дивитися. Ну, я думаю, прям чогось новенького, звичайно, я вам не відкрию в цих наборах. Просто подивимося на ниточки, на схемку, яка вона, і на заготівочки. Ну, це таке швиденьке в мене, думаю, включення буде, і потім вже буду показувати готову роботу. Ось така обкладинка, звичайно ж, набагато гарніше, ніж в плівочці, так? Так, у нас тут ідуть ниточки DMC, що дуже класно, дерев'яна основа, дві голочки, органайзер, інструкція, схема. Так, наборчики, звичайно, зроблені в Україні, що дуже класно, тому що, мені здається, от «Фрузелок» – це одна із перших компаній, яка почала випускати наборчики саме на дерев'яних заготівках ниточками. Мені здається, одні з перших, хто взагалі на дереві почав випускати набори, це була «Чарівна країна», але в них в основному були на той момент бісерні розробки. А от «Фрузелок» – це та компанія, яка, мені здається, ну, я можу помилятися, може я просто щось Ну, як знаєте, багато часу вже минуло, бо багато років вже існує ця фірма, і, знаєте, в голові іноді інформація така от плутається. Але мені здається, от вони були одною із перших фірм, яка почала випускати такі наборчики. Так, давайте, ну, я сильно не буду показувати схемку, так, ось така вона доволі крупна, кольоровий бекстіч і є ось схемка без бекстічу. Хоча, як я казала, вже знімала також шматочок відео у влог. Тут така крупна схема, що і не потрібно та дублювання, мабуть. Але, звичайно ж, завжди краще, коли воно є, ніж коли його немає. Так, давайте подивимося матеріали, що у нас там. Ще подивимося ключик. В цьому наборі класно, тут ідуть, бачите, ще у нас є кольори ниточок DMC, бо в цьому наборі я дивилась, там уже просто нумерація. Тут класно, що якщо залишки у вас залишаться, можна буде їх покласти до своїх запасів. Але я розумію також, чому виробник і не вказує номери. Так, ось такі дуже гарні соковиті ниточки. Я, звичайно ж, вже їх розкрутила, вони так були гарно закручені в такі, ну, як їх, не знаю, спіральки, так назвати. Ось такі дуже гарні соковиті ниточки. Я думаю, вишивати ними буде самісіньке задоволення. Я дуже полюбляю вишивати саме яскравими кольорами. Заготівочка, от, і ось такий фетрик з голочками. Я колись давненько, коли вишивала набір від Фрузелка, мені здається, не цей, що я в цьому році вишила, а в минулому році. Там заготівка трішки бруднила ниточки. Але ось той набір, який я в цьому році вишивала, я вам покажу їх далі, там була вже заготівка чистенька і ниточки біленькі, світленькі, нічого не бруднилися. А це я ще не вишивала, але, звичайно, поговоримо про це, коли я вишию. Я дуже сподіваюся, що тут уже буде все добре і заготівочка чиста. Так, далі ось такий набір, новиночка, тим і цікавіше, так. Ну, виглядають набори так же само, да? Так, давайте одразу дивитися на матеріали. Також покажу ще трішки ключик. Як бачите, тут у нас вже просто нумерація йде. Така що схемка, якісь пояснення у нас тут ідуть. І, звичайно ж, там є QR-код на скачування схеми. Всередині тому не показую. Електронної схеми я маю на увазі. Так, вкладена в комплект ось така мотузочка. Вона ось тут використовується. Бачите, ось такі от класні елементи об'ємні, 3D такий ефект, дуже цікаво, мені подобається, коли в наборчик щось ось таке додають, що додає якоїсь такої цікавинки набору. Також заготівочка, фетр.
От, з підставочкою. Тут, на жаль, якась полосочка, так, але я думаю, вона зашиється, буде все добре. На самій заготовочці, там, де не буде зашиватися, нічого немає. От, але я думаю, то не проблема. Подивимося, що як буде. Ось тут такі оці спіралічки, тут я ще нічого не розкручувала. Мені так завжди подобається, коли дівчатка-виробники в своїх наборчиках так скручують ниточки. Такі вони цікавенькі, гарненькі. Так, тут у нас цілих 16 кольорів, а в грушці там у нас також 16 кольорів. Таке співпало, так? Тож, я йду починати два ось цих наборчики, і зустрінемось з вами, коли я вже їх вишию, і будемо дивитися на вже готові роботи. Я очікую, що вийде щось дуже гарне. Ця, я думаю, буде така гарнюнька, яскрава, соковита. Ну, а це ось морська тематика, маячок, це я дуже-дуже полюбляю. І плюс новиночка, дуже цікаво подивитися, що вийде. І знову всім привіт! Для вас минула секундочка, а для мене декілька днів, які я активно вишивала і вишила дві прекрасні роботи, огляд наборів яких ви бачили в попередньому включенні. Так, ну, в попередньому включенні у нас був такий морський антураж, так, а тут у нас тепер грушки на фоні, тому що я вишивала грушки, і <laughs> тепер з чистою совістю після зйомки відео я зможу їх з'їсти, бо я спеціально купила їх для того, щоб зробити фото такі атмосферні для старту, зняти відео, да, з готовою роботою. Але вони такі апетитні, трішки вже почали чорніти, але нічого. Я думаю, вони все одно залишилися дуже-дуже смачненькі. Так, що ж, давайте дивитися. Ось така красуня, сестричка, грушка вишилася по набору від компанії «Фрузелок», так? І, ну, подивіться, яка вона гарна, така соковита, <laughs> така апетитна. Все, що я можу про це сказати. Про готову роботу, так, тому що, ну, я в захваті від того, що вийшло, мені дуже подобається, але давайте поговоримо трошки про процес, звичайно ж. Вишивала все дуже легко і просто, тому що проста розробка, ну, знаєте, так от як шарами якось вишивається, береш одну ниточку і можна майже одразу вишити повністю цей колір і вивести з роботи. Ну, наприклад, ці червоні, помаранчеві, жовтенькі, тут зелененькі, якось так воно групками вишивалось, тому дуже просто і дуже швиденько. Я все вишивала однією голочкою, просто заміняла ниточку і майже завжди дошивала її до кінця. Тому, я ж кажу, було дуже-дуже просто і швидко. А ниточки в мене всі залишились. Трошки такий безлад по ниточкам, але, ну, це вже, як то кажуть, залишки, це був процес. А як бачите, всіх ниточок вдосталь, всього вистачило. Це тут в мене бленди припарковані, які залишилися. Як бачите, ниточок всіх просто з головою. Тож можна їх покласти до моїх ниточок DMC. І, може, колись вони кудись ще й згодяться. Тож, ось така красунечка в мене вийшла. Що стосовно заготовок, дівчатка, може, хто пам'ятав, я колись вже вишивала набір від фрузелка, я покажу цю готову роботу трішки далі. І ось там в ній трішки бруднилися нитки від заготівки, так, і я про це, звичайно ж, казала в своєму відео. Я завжди ділюся чесними відгуками про набори, про процеси, так. І я ділилася своїми відгуками і казала, що мені це не до вподоби, що заготівки бруднять ниточки, тому що це дуже сильно псує враження від процесу. Тож, ось в цих нових наборчиках, так, уже, як каже виробник, вони попрацювали над своїми матеріалами, так, над заготівками, над їх якістю. І дійсно, я коли вишивала, жодна ниточка не забруднилась, навіть натяку на те, щоб ниточка була брудна, не було. Дошивала я до самого кінця, такий манюсінький-манюсінький хвостик залишався, і ниточка була така ж сама, як і на початку, як я її взяла. Як бачите, тут багато світлих відтінків, і всі вони дуже-дуже чистенькі ниточки. Подивіться, яка краса. І також покажу потім наступний фініш, там також багато, якщо тут навіть не білі ниточки, а такі екрю, то там в тому наборі є білий колір, такий світлий, то він також залишився чистенький. Тож це не може не радувати, тому що розробки дуже класні, так, хотілося б їх вишивати, а коли ось так стається, що якісь проблеми при відшиві виникають, то, ну, звичайно, бажання на вишивку наступних наборів небагато <laughs> залишається. Але коли от ми бачимо, що виробник працює над своїми якимись недоліками, так, враховує наші побажання, наші якісь зауваження, це, я вважаю, надзвичайно класна риса, так, коли люди, як то кажуть, визнають свої помилки, так, і намагаються якось це виправити, і класно, коли це виходить, і тепер ми маємо змогу вишивати такі чудові процеси, не турбуючись про сам процес вишивки, так, і отримувати саме насолоду від процесу, від вишивання. Так, давайте ці грушки тут покладемо. Хай вони наш <laughs> чат прикрашають. Чому чат? <laughs> Наш кадр. Іноді, знаєте, це щось таке в голові, як щось як сказанеш, хоч стій, хоч падай.
Так, ну і наступний дизайн, який я вишила, це новиночка від фрузелочка. Ось такий набір, ну я думаю, ви ж не забули, так, що там у нас вийшло. І вийшла в мене ось така неймовірна краса просто. Ви тільки погляньте, який гарний маяк. Я обожнюю маяки в вишивці, я дуже багато маяків вже вишила, і в запасах в мене їх купа, і я залюбки їх буду ще вишивати. І ось така краса, та як би вам так показати, бачите, тут ось такий навіть, як там, причал, да, іде. І тут пришвартований, мабуть, як правильно сказати, я не дуже знаток оцих, знаєте, морської термінології якоїсь. Кораблик такий. І маячок у нас тут. Пам'ятаєте, може, <laughs> в попередньому кадрі я розказувала, показувала, що там на заготовці така от полоса темна була, і казала, ну, я сподіваюся, що її не буде видно на вишивці. Дівчата, я не знаю, як то кажуть, я вибачаюсь, але от скажіть мені, будь ласка, чи буває у вас таке, ну от я за собою останнім часом почала замічати, що в мене дуже втрачається увага, концентрація, якесь таке, знаєте, як це назвати, критичне мислення, да, от. І я якось, в мене втрачаються оці якісь логічні виводи, якісь, от, не знаю, що, знаєте, як наче я кажу, <laughs> мозок висох. Я не знаю, як це по-іншому назвати, але ну от чому, коли я знімала той шматочок відео, я ж просто буквально перед відео розпакувала ці наборчики, я зазняла коротеньке відео для Інстаграм, і назад це склала, і потім одразу почала знімати відео на YouTube. Я сильно не роздивлялася так детально, думаю, буду роздивлятися вже детально там перед самим процесом, ну саме для себе. І от як лежала заготовка, отак от в цьому, да, в цей, ну, отак вона лежала, я її так дістала, і я думала, що це <laughs> лицевий бік, так? І я думаю, там така полосочка на цьому лицевому боці. І ще так, знаєте, відео вам перевертаю і кажу, ой, а яка зворотня сторона чиста? От було б класно, якби <laughs> з лиця воно таке було. Дівчата, ну чому в мене в цей момент не виникає думка? Віка, подумай, може це, отам, де полоска, може це зворотній бік? Ні, ну знаєте, в мене от як наче логіка відмикається от останнім часом, і я себе, ну не то, що там дурною відчуваю, але трошки от, ну, щось в тому є. І да, дійсно, то зворотній бік, і ота темна полоска, це вона на звороті була, а лицевий бік, ну ви бачили в попередньому включенні, чистенька, гарненька заготівка. Ну і, звичайно, я це помітила тільки тоді, коли сіла вже вишивати. Тобто я сіла, думаю, так, ага, де мені перший хрестик робити, і я дивлюся, що треба ж не отак заготівку тримати, а орієнтація заготівки ось так, от, бо, ну, оцей кораблик з цієї сторони. І я така думаю, боже, це просто, ну, просто капець, це доба, ну це як отаке можна? <laughs> Я не знаю, ну як таке можна не помітити? І от скажіть мені, будь ласка, у вас також ви таке помічаєте, що якісь такі, знаєте, елементарні речі, які ну, от раніше просто, ну, за секунду ви б здогадались би, зробили логічний висновок, а зараз, ну, якось ось так от.
Ну і інші такі, знаєте, я зможу йти, йти, забути, куди я йшла, там, подивилась телефон, відволіклась, забула, що я збиралась робити, і мені здається, що я просто схожу з розуму. Я не знаю, як це іншому назвати. І також, коли розпаковку робила, я не помітила ось цю, оце класне, не знаю, це гравіювання, так, або, ну, не знаю, я буду називати це гравіювання. Ось такий у нас тут малюночок, такий причал, так, дуже така класна атмосферна деталь. Я, ну, коли я розпаковувала, я подивилась, ну, підставка та підставка, я собі думала, що воно ось так от, ну просто, дівчата, я не знаю, уважності ноль. Так, ну, досить, як то кажуть, про сумне, давайте дивитися на ось цю неймовірно гарну роботу. Дуже така класна атмосферна деталька, ще ось ці канатики. Дуже просто їх було зробити. Ця мотузочка йшла, звичайно ж, в комплекті. Просто зав'язуєте ось ці вузлики, пришиваєте ось тут такими стібочками і просто відрізаєте зайві ці мотузочки. Дуже класно і дивіться, який такий воно, знаєте, цікавий ефект створює. Мені дуже до вподоби, я в захваті і ну, краса. Краса неймовірна, що я можу ще сказати. Також, як я казала попередньо, коли про грушку розповідала, бачите, багато світлого відтінку ниточок. Давайте, може, навіть я вам приближу тут, ось подивіться, яка чистенька ниточка, все дуже гарно. Я задоволена результатом, задоволена процесом і, звичайно ж, буду вишивати ще набори від фрузелочка, і ті, що в мене є в запасах, і якісь на майбутнє ще собі придбаю. Може, додам хочушки, щоб дівчатка на подарунок купляли, тому що от, <laughs> вже там, знаєте, скоро Новий рік, да, доведеться оновлювати вішлист от, для подружок, то, може, додам туди парочку якраз наборів від фрузелочка. Є ще деякі, які мені подобаються дизайни, тож треба передивитися. Так, це що стосовно ось цих наборчиків, які я вишила нещодавно. Покажу вам ще раз артикули 0119 і 1511. Ось такий гарний дизайн. І подивіться, просто на 100%, мені здається, відповідає прев'ю. От, така краса. Дуже гарно. О, зараз я так залишу і, мабуть, зроблю стоп-кадр для обкладинки на відео. Так, що ж, а далі давайте дивитися, які ще наборчики в мене були вишиті. Їх небагато, але всі вони дуже, як то кажуть, улюблені. Ну, і це я можу сказати без перебільшення про кожну роботу, яку я вишила. Всі я їх люблю, і, звичайно ж, якщо я їх почала вишивати, значить мені це дуже подобалося. Найперша робота, яка в мене була вишита від фрузелка, це ось такі санчата. Це мені колись подарувала такий наборчик моя подружка Настюша.
Воно складається з декількох деталек. Оці, як, не знаю, як це називаються штучки. Ну, це санчата, да? Полозья, мабуть. А може, неправильно я кажу, не знаю. Загалом, неважливо. І ось така серединка, яка вишивається, так, потім фетр прикріпляється, і ось ці штучки я трошки підклеювала, бо вони не дуже гарно трималися. От такий от дизайн. Мені здається, я трішки його допрацювала, ну, як мінімум, я додала оці ось такі от з бекстіча якісь діляночки, так, щоб був більш цікавіший результат. І от зараз, дівчатка, я не пам'ятаю, ну, оця нитка теж бежева, це точно з набору, а ось оця червона, от я не пам'ятаю, чи я замінила її на якусь нитку ручного фарбування, ну, не ручного, а секційного, так, чи вона була в комплекті. Але мені чомусь здається, що в комплекті були просто бежева і червона, а я оцю червону замінила на ось таку ручного фарбування. А зараз мені дуже складно сказати, бо вишивалася, ну, реально дуже давно, ну, років 5 тому так точно. Ще до ковіда і <laughs> ще до того, мабуть, пару років. Так, друга моя робота від Фрузелка – це ось ця мальва. Я її коли одразу побачила, захотілося мені придбати, ну, коли в новинках вона вийшла. Я її придбала, вона мене, правда, пару років полежала в запасах. І коли в мене зацвіли мальви, я згадала про цю роботу і швидесенько побігла її вишивати, щоб зробити атмосферні фото. Обов'язково спробую знайти їх і додати вам на екран, щоб ви змогли побачити. От, прив'язала тоді ту стрічечку, це буквально просто для фото я її туди прив'язала, щоб було, так, знаєте, за що тримати, щоб сфоткати біля квітів. Але так мені це сподобалося, що я цю стрічку тут і залишила, і так вона в мене тут і висить. Не знаю, мені здається, ця стрічка от просто як наче створена для цієї роботи, так, не знаю, якось мені так воно сподобалось, і не хочеться мені її звідсіль прибирати, і вона така довга, не знаю на що, але, ну, хай висить, мені так подобається. І от тоді, коли я вишивала ось цю роботку, трішки ниточки бруднилися, і мене це доволі так <laughs> дратувало, бо ну, мені хочеться, щоб, знаєте, роботи були охайні, і, ну, а так як це робота на дереві, ви її не поперете, тому що, ну, може ця заготівка, не знаю, розслоїтися, набухнути, не знаю, щось може статися, а може і ні, <laughs> але ризикувати я не хочу. І от тоді, знаєте, якось мене це доволі засмутило. І тоді мені так, знаєте, я подумала, все, те, що в мене в запасах є, вишию, і якщо компанія нічого з цим не зробить, то наступні набори купувати не буду. Але так, як бачите, тепер заготівочки чисті, то, звичайно ж, моя думка змінюється, і я залюбки буду ще купувати. Тож ось такі гарні мальви в мене.
І так як казала, що я ж збиралася вишити ті набори, які в мене були в запасах, а в запасах в мене ще були ось такий наборчик. Цей набір мені моя подружка Натуся подарувала. І ось в цьому році, в березні, мені здається, перед Великоднем, я думаю, треба вишити щось на великодну тематику. Згадала, що в мене є ось такий набір з такими от, ну, я називаю це медальйончики, не знаю, як підвісочки, медальйончики, так. Там от в комплекті саме дві штуки йде, йдуть оці матеріали, тобто ці намистинки йдуть в комплекті, оці підвісочки, і вам потрібно лише це все зібрати докупи. І, до речі, ось цей набір, там також були вже чисті заготівочки, нічого не бруднилося. І мене це, я про це казала в попередніх відео, мене це досить приємно здивувало, і я навіть зраділа тоді, що от, можливо, в нових наборах вже от виробник попрацював над цим. І вийшли з мене такі от гарні зайченятко, ось такі, ну, крашенки, мабуть, <laughs> не писанки, тому що тут вони не розписані, ну, ось такі гарні яйця, так, великодні. Тож, ось така роботка в мене ще була вишита. Так, з вишитих робіт це все. І тепер ще покажу вам, ну, давайте тоді так уже покладу всі в кадр вишиті, так, роботи. Хай прикрашають і можна на них ще помилуватися. І покажу вам, які в мене є в запасах набори. Також їх небагато, але дуже всі вони гарнюсінькі і улюблені. Так, перше, що покажу, це ось така у нас, ну, як силует, да, України. Ну, мапою назвати це складно, так, тому що тут нема якихось географічних таких позначок, так, річок, там, назви міст. Ну, а от силует нашої любої країни України, так, із такими от маками, жовто-блакитний прапор на фоні. Цей наборчик мені подарувала моя подружка Катюша, і обов'язково треба його вишити. Може, треба от взяти одним з наступних і вишити. Хай вже буде вишита робота, а не наборчик, так? Так, ось такий набір. Далі в мене є ось такий <laughs> Григорій. До речі, додам зараз на екран, є йому в пару також така гусочка, ну, колядниця, я б сказала, так, там така зірка в неї йде. І, мені здається, ну, обов'язково також та гусочка потрібна, не знаю, як її звати, яке в неї ім'я, в пару до мого Григорія. Це мені наборчик Настюша, моя подружка, подарувала. У нас колись був такий з нею обмін подарунками, адвент такий. І от один із подарунків був ось цей гусь, <laughs> гусь Григорій. Такий з подарунком. Тут у нього навіть є ще така от гусінь, бачите, <laughs> з цим, з ковпачком. Так, такий Чудний гусик є. Цей наборчик я вже сама купувала. Так, мені здається, в минулому році, це була якась новинка минулого року, минулого літа, і мені дуже сподобався маячок, як я казала, я обожнюю маяки, і от придбався в мене такий набір з такими також медальйончиками, як ось цей весняний. Там багато є різноманітних і зимові, і весняні, і літні, і з якимись, ну, з такими орнаментами, з гарбузиками точно є, пам'ятаю. От, ну, мені сподобався ось цей з маяками, і треба обов'язково також його буде при нагоді вишити. Дуже гарний. Так, і є в мене ще ось такий от коник, так, така гойдалка, так, у мене такий от медовий, з пчілками, з сотами, але там цих коників вже така велика кількість є на будь-який смак. Ну, з десяток так точно, точно є, знаю, з крокусами, є різдвяний, є з пікселем, є з, ну, такий з орнаментом, як вишиванка, так, хеллоуінський точно є, з суничками, з мандаринками, мені здається, є. Ну, там, ну, дуже велика кількість, як то кажуть, <laughs> вишивати, не перевишивати. Ну, мені найбільше сподобався ось цей. Я, мені здається, разом його з мальвами придбала і обов'язково буду вишивати. Такі от гарні наборчики в мене є. Звичайно ж, в мене є ще хочушки. Зараз додаватиму вам фото на екран. Дуже гарний піончик є, мені подобається така квіточка. Це одна з моїх улюблених квітів піон, і хотілося б і вишити такий піончик. Так, тоді мені дуже подобається ще коник з соняхами. На такий жовто-блакитний, такий гарненький, яскравий. Гарбузики там такою пірамідкою складені, мені дуже вони подобаються. Така, до речі, бачите, щось осіннього в мене і в запасах нічого немає, і вишитого нічого немає. А тож треба обов'язково придбати собі його. І є ще там ось по типу ось такого коника, також така як гойдалка, але ця гойдалка зроблена в формі хвилі, і замість коника там іде кораблик. Також дуже, мені здається, така класна річ атмосферна, можна так, знаєте, в маячок поряд цей кораблик поставити, мені здається, буде дуже така класна атмосферна композиція. Тож ось такі ще в мене хочушечки є, і я впевнена, вийдуть ще якісь наборчики, які мені будуть до вподоби. І, до речі, що цікаво, у Фрузелка ж є в них не лише ось такі наборчики на фанері, в них ще є набори, які вишиваються на тканині, на рівномірці. Доволі класні сюжети, там є така чудова квіткова серія. Знаю, є там сова така класна, як ну, такому віночку з гостролиста. Також я заходила на сторіночку, і для мене було великим здивуванням, що в них є навіть схеми, які продаються, ну, просто PDF, так, в електронному вигляді, які можна просто вишити своїми матеріалами. Також, як варіант, хто не полюбляє, наприклад, вишивати набори, так, а любить там, ну, самостійно підбирати основи, ниточки, от, і вишивати. А ще у Фрузелка мені, ну, як знаєте, як ідея, от, подобається серія, у них є портретів наших українських видатних письменників, поетів, так, там, мені здається, зараз у них є Шевченко, Леся Українка, Іван Франко і, мені здається, Сковорода. Якщо я не помиляюсь, дівчатка, от, я не знаю, чи буде продовжувати ще ця серія, чи це якби, ну, якби от є 4 портрета і все. От, але, ну, звичайно, було класно, якби продовжувалося. Ну і загалом у Фрузелка там дуже багато різних дизайнів, які ви зможете, я думаю, знайти щось на свій смак, і осінніх, і зимових, і будиночки, і пташки різноманітні, і, до речі, ще є класні символи року, які виходять, ну, так, знаєте, в одному стилі. На помаранчевому фоні, там йде таким як контур, да, символа року поточно. Хто не хоче вишивати великі якісь роботи, то можна ось такі маленькі вишити, і це не буде, знаєте, забирати багато часу і сил, а можна отак от перед Новим роком символічно вишити якийсь такий от наборчик з символом. Тож я обов'язково внизу в описі під цим відео залишу посилання на сторінку в Інстаграм компанії «Фрузелок», так, і ви при бажанні можете перейти і подивитися, який в них є асортимент, які цікаві наборчики, і придивитися для себе щось цікавеньке. Ну, або може просто хоча б надихнутися, тому що роботи яскраві, цікаві, гарні. І я думаю, завжди, коли бачиш щось таке гарненьке, піднімається настрій. А це зараз дуже і дуже необхідно. Тож, чекаю на ваші коментарі. Завжди залюбки з вами спілкуюсь. Пишіть, яка з робіт вам сподобалась, що б ви також хотіли вишити, можливо, у вас є які бажані наборчики, або у вас щось зараз в процесі, буде цікаво почитати і поспілкуватися з вами. Дуже прошу вас залишити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, мені буде дуже-дуже приємно. Ну, а на цьому бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і будьте в безпеці. Всім па-па!